Таким був музей генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича. Його відкрили ще в дві тисячі першому році. Саме в цій будівлі була остання штаб-квартира головного командира повстанської армії. І саме тут п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року він прийняв останній бій.
Роман на нижніх сходинках стояв автоматною чергою в груди, трьома кульовими пораненнями. Цей сержант йому, Роману Шухевичу, провів.
Ось такий вигляд музей має нині. Після ворожого обстрілу будівля перетворилася на згарище. Російські безпілотники вдарили по музею генерал-хорунжого УПА першого січня. Той день очевидці пригадують із жахом. Шахеди двічі влучили у будівлю.
Вийшли там на подвір'я, так, малого забрали до сусідів. Ну, вон, та самі вийшли, чекаємо, як там що буде. Ну, повідомляю, що другий той. Ну, другий, то ми вже повтікали, хата вільна.
Працівники закладу кажуть, росіяни обстрілом знищили цінні меморіальні речі, які належали українському героєві. Стіл, крісла, фотель, фортепіано. Але, на щастя, шість сотень експонатів музею в безпеці. Ще з початку повномасштабного вторгнення їх перенесли в інше місце. Проте втрати великі. Збитки через знищення самої лише будівлі становлять понад два мільйони двісті тисяч гривень.
Було втрачено тільки шістнадцять пам'яток музейного значення. А решта це були речі науково-допоміжного фонду. Тобто ми були готові до того, що щось подібне може відбутися. Були меморіальні речі, зокрема меблі, які належали Роману Шухевичу, ті, якими він користувався. Це стіл, крісла, фотель і деякі інші предмети інтер'єру.
Зруйнований росіянами музей Романа Шухевича зголосився відбудувати п'ятий президент України Петро Порошенко. Приїхав поспілкуватися з працівниками.
Що треба обов'язково зберегти? Чим можна
Я би казала, оцю драбину, сходи.
зробити?
Роман Шухевич мав на другому поверсі такий сховок, тайник. І він по цих сходах ходив.
Фонд Петра Порошенка готовий профінансувати всі необхідні роботи для відновлення музею. Лідер Європейської солідарності закликав міську раду якнайшвидше ухвалити рішення щодо проєкту відновлення, а перший крок уже зробив.
Перші сто тисяч гривень пішли вже на фонд історичного музею на ініціативу. Для чого? Бо блискуча ініціатива зробити віртуальний тур музеєм Шухевича. Класно. Ми вже підтримали. Друга позиція. Наша команда привезла гарантію банківську на чотири мільйона гривень для того, щоб це відбудувати.
П'ятий президент переконаний, що відновлення музею стане символом незнищеності України всупереч спробам російських загарбників підкорити її. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.
Українські дрони вибухнули на нафтобазі у Санкт-Петербурзі на території Росії. Повідомляє про це «Українська правда», посилаючись на Головне управління розвідки Міноборони. За даними джерел, атака безпілотників цієї ночі – це спецоперація ГУРа. Продовжують збирати дані, але вже є підтвердження влучання по цілях. На уточнювальне запитання від журналістів, чи це перша така атака, розвідка відповіла, що не перша, але є відмінності і ворог їх відчув. Це цитата. І також додали, що відтепер військові об'єкти Петербурга і Ленінградської області в зоні досяжності українських сил. За даними російських ЗМІ, Петербурзький нафтовий термінал є найбільшим російським терміналом із перевалки нафтопродуктів у Балтійському регіоні. А в Севастополі затонув сторожовий корабель окупантів типу «Тарантул». Про це повідомляє повстанський рух «АТЕШ». Він перебував на пристані бухти Графська, і партизани припускають, що сторожовий корабель був пошкоджений під час останніх дронових атак на військові об'єкти в Криму. Судно це росіяни вкрали в Україні в чотирнадцятому році і відтоді використовували його у бойових цілях. Сили оборони минулої доби відмінусували ще майже вісімсот окупантів. Про оновлені дані про втрати ворога звітує Генеральний штаб Збройних сил України. Від початку повномасштабного вторгнення гарантовано загинули вже понад триста сімдесят три тисячі загарбників. По техніці знищено двадцять один ворожий танк, тридцять вісім бойових броньованих машин, двадцять чотири артилерійські системи і також дві системи залпового вогню. По небу втрати ворога наступні: мінус сорок один ворожий безпілотник і мінус одна крилата ракета. А також по автотехніці мінус тридцять дев'ять одиниць і по спецтехніці втрати ворога за добу тринадцять. Під прицілом ворожих безпілотників цієї ночі були південь і північ України. За даними командування повітряних сил, тридцять три іранські шахеди летіли з двох напрямків – з Приморсько-Ахтарська і з Курська. Захисники українського неба знищили двадцять два дрони «Камікадзе». Протиповітряна оборона працювала у небі над шістьма областями. Загарбники поцілили у багатоквартирний будинок у Куп'янську. Під завалами загинула жінка, ще двоє цивільних поранені. Минулої доби на Харківщині загинули двоє людей, п'ятеро при цьому постраждали. І, як інформує військова адміністрація області, напередодні росіяни двічі били по навчальному закладу у Чугуєві. В Куп'янському районі через обстріл поранені двоє дітей. Росіяни били по шістьом оселям, адмінбудівлі, господарчих спорудах. У Куп'янську через атаку пробито газопровід. Поблизу села Федорівка росіяни скинули керовані авіабомби. Через ракетні удари по Харкову шістнадцятого січня в лікарні перебувають досі дванадцятеро людей, з них троє у тяжкому стані.
Через нічну дронову атаку в Херсоні постраждала жінка. Вона ушпиталена. Минулої доби в області загинули двоє людей, семеро поранені. Тільки по самому Херсону росіяни випустили майже шість десятків снарядів. Влучили в оселі, заводи, склади. У Бериславському районі ударні дрони атакували адмінбудівлю і фермерське господарство. Також росіяни атакували і Дніпропетровщину, повідомляє військова адміністрація. Вогонь окупантів пошкодив чотири домівки і три господарчі споруди. Одна з них зруйнована вщент. У Павлоградському районі уламки збитого дрона впали на територію фермерського господарства. Там почалась пожежа. Вогонь знищив одну зі споруд. На кордоні з Румунією ускладнився рух через ще один пункт пропуску. Повідомила про це прикордонна поліція Румунії. Представники агросектору і автоперевезень почали блокувати рух через пункт Халмеу-Дякове. Причини і терміни протесту невідомі. Рух автобусів і легкових автомобілів відбувається у звичному режимі. Державна прикордонна служба України повідомила, що разом з румунськими колегами здійснюються заходи щодо подальшого пропуску вантажівок. Також розблоковано рух у ще трьох пунктах пропуску. Напередодні уряд Румунії підписав угоду із протестувальниками. Вона охоплює тринадцять вимог фермерів. Повідомив про це міністр сільського господарства країни Флорін Барбу. Проте один із представників фермерів на переговорах Маріус Міко зазначив, що ця угода не означає негайного припинення протестів. Зі свого боку, Польща розблокувала усі пункти пропуску. Прикордонна служба України поінформувала, що за добу оформили дві тисячі п'ятсот п'ятдесят вантажівок. Швеція не відкидає можливості передачі Україні літаків «Гріпен». Це підтверджує міністр закордонних справ країни Тобіас Більстрем. За його словами, таке рішення залежить від вступу України до НАТО. Для цього потрібно створити відповідну комісію або слід зважати на безпеку Швеції. Наприклад, у двадцять третьому році Україна і Швеція обговорили потенційну передачу літаків. Головнокомандувач Збройних сил Швеції підтвер... підтвердив, що цей процес обговорюється як на політичному, так і на військовому рівнях. Міністр оборони України Рустем Умєров скасував свій візит до Франції з безпекових причин. Повідомляє про це французьке видання, посилаючись на тамтешнє міністерство оборони. Український чільник оборонного відомства мав приїхати, щоб разом із французькими колегами оголосити про створення спільної артилерійської коаліції, але тепер долучиться до церемонії в онлайн-режимі. Більше деталей станом на тепер невідомо. Водночас Франція оголосила про виготовлення сімдесяти восьми артилерійських установок «Цезар» для України. Повідомляє про це міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. За його словами, шість із них Київ придбав сам, щоб запустити цю ініціативу. Решту фінансування забезпечує вже Париж. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення Франція передала тридцять артилерійських установок і дев'ятнадцять додаткових САУ замовила Данія. За словами заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка, у двадцять четвертому році роботу цих установок поліпшуватиме вже штучний інтелект. І зазначив, що це скоротить кількість використаних боєприпасів десь на третину.
Передала Данія. У січні цього.
Бундестаг німецький відхилив законопроєкт про постачання Україні ракет «Таурус». Це була пропозиція опозиційного блоку «Християнсько-демократичний союз», але партія «Зелених» і «Вільні демократи» провалили голосування. У партії «Зелених» стверджують, що ха де ес шукає тільки заголовків і заклик від опозиції надати ракети є тактичним кроком у внутрішньополітичних дебатах. Народний депутат України і заступник голови комітету із питань нацбезпеки Єгор Чернєв пояснив, що законопроєкт відхилили не по суті, а через порушення процедури і намагання використати це питання для вузькопартійного піару. Мовляв, це був окремий документ частини опозиції, і вона хотіла без погодження з іншими винести це на голосування. Єгор Чернєв прогнозує, що Бундестаг повернеться до цього голосування до двадцять другого лютого. Нездатність Конгресу ухвалити рішення ставить під загрозу весь вільний світ. Джо Байден, президент США, під час зустрічі з конгресменами закликав швидко розблокувати допомогу Україні. Американський лідер провів зустрічі з лідерами Конгресу і чільниками профільних комітетів і закликав їх забезпечити Україну усіма необхідними ресурсами, зокрема артилерією та протиповітряною обороною. Також Джо Байден наголосив, що нерішучість Конгресу в цьому питанні ставить під загрозу США, а також НАТО і увесь демократичний світ. Наріжним каменем у виділенні допомоги стало питання посилення південного кордону Сполучених Штатів. Зараз тривають перемови, демократи і республіканці намагаються дійти згоди. Лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл заявив, що він очікує на розгляд двопартійної угоди вже наступного тижня.
Це була дуже гарна і позитивна зустріч.
It was a very good meeting, a very positive meeting.
За столом більшість погоджувалися з тим, що ми повинні зайнятися Україною та кордоном.
There was a large amount of agreement around the table that we must do Ukraine and we must do border.
Неабияка увага приділялася Україні з розумінням того, що якщо ми не допоможемо Україні, наслідки для Америки та усього світу будуть просто руйнівними.
There was tremendous focus on Ukraine and an understanding that if we don't come to Ukraine's aid,
Ми повинні знати, що Україна не стане черговим Афганістаном. Ви бачите, як багато американців чухають потилицю і ставлять справжні запитання про те, чому це має тривати без наявності належних відповідей. Тож я буду їх домагатися. Але перед тим, як ми говоритимемо про Україну, я кажу президентові, я кажу вам, я кажу усім американцям: кордон, кордон, кордон. Нам потрібно подбати про наш дім. Нам потрібно забезпечити безпеку нашого кордону перед тим, як говорити про будь-що.
Як протидіяти ворогу? Виставляти вибухові інженерні загородження і створювати спостережні пости. Цього на північному кордоні навчаються українські бійці, бо підготовка протидиверсійних і протидесантних резервів – це запорука надійного захисту на кордоні з агресором.
Групою повітряної розвідки було помічено групу з вісьми осіб. Встановлено місце знаходження, був, був усилений спостережний пост одного з підрозділів, інший з підрозділів виділяв резерви, які залучались для знищення цієї групи. От, на протязі всієї цієї роботи Б П Л А супроводжував, от, і надавав інформацію на командний пункт в режимі реального часу.
Протидесантні та протидиверсійні резерви є у всіх батальйонах, бригадах та угрупованнях, які діють у північній операційній зоні. Їх готовність – це обов'язок кожного командира.
Росіяни готували на Одещині екологічну катастрофу, і в цьому їм допомагав студент Одеського університету. Колаборанта затримала Служба безпеки України.
В інтернет-листуванні агресор запропонував студенту негласно співпрацювати на користь Р Ф і отримувати за це зарплату від російської спецслужби. Головним завданням фігуранта було виявлення і передача координат, де зберігаються токсичні речовини, зокрема склади і сховища з пестицидами. Також агент розвідував місця можливого базування та маршрути переміщення сил оборони. Ворог сподівався спровокувати екологічне лихо на території регіону і таким чином розхитати внутрішню обстановку. Триває розслідування, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Роковина авіатрощі у Броварах вісімнадцятого січня двадцять третього року на Київщині розбився гелікоптер, на борту якого перебувало керівництво Міністерства внутрішніх справ і сам міністр Денис Монастирський. Ніхто з пасажирів не вижив. Загалом загинули чотирнадцять людей. Ця трагедія сталася рано вранці, коли був густий туман. Гвинтокрил зачепив дах дитячого садочка. Діти перебували на першому поверсі, а у них саме був сніданок. Одна дитина тоді загинула, одинадцять травмувались. Будівля дитячого садочка досі зруйнована, її обіцяють відбудувати. Сьогодні мешканці Броварів зібрались біля місця трагедії, щоб вшанувати пам'ять загиблих.
Дуже-дуже важкий. Якраз десь в такий час відвели дітей в садочок, і я вже поверталася додому, коли почула в під'їзді цей звук, зрозуміла, що щось прилетіло. От, але піднялася ще на сьомий поверх, тоді і світла не було, постійно ж вимикали, і за вікнами побачила, що зовсім-зовсім темно, і зрозуміла, що щось сталося.
А дитина ваша де у цей час була?
Вже в садочок я її відвела, а старша була в школі навпроти і бачила, як це все відбувалося. Я спустилася на вулицю і бігла якась мама і сказала, що там прильот і садочка немає, а школа ціла. Ну, я бігла сюди на садочок, все горі... горіло.
Що ви, про що ви тоді думали? Що у вас в голові тоді було? Яка думка?
Ну, я розуміла, що дитини вже немає. Але почала кричати, де діти, де діти, і е, почала кричати прізвище своєї дитини, тому що тут нічого не було видно, тут було темно, паніка, тільки крики були і...
І я тобі дала свої салфетки.
А мама тоді плакала, ти їй дала свої серветки?
У мене було у рюкзаку.
вісім мільйонів гривень із держбюджету піде на моніторинг новин про президента Зеленського та інших ключових політиків. Про це пише «Детектор медіа». Державне підприємство «Захист Центру інформаційного простору України» замовить моніторинг українських та закордонних медіа. Це тендер оголосили дванадцятого січня. Постачальник послуг щодня буде аналізувати телебачення, друковані ЗМІ, закордонні видання, не оминуть і телемарафон «Єдині новини». У центрі уваги будуть президент Зеленський, перша леді Олена Зеленська, голова О П Андрій Єрмак, головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Будуть моніторити новини про голову Верховної Ради Руслана Стефанчука і його заступників. В тендерній документації зазначено, що за результатами моніторингу робитимуть аналіз сильних і слабких сторін діяльності публічних осіб. Раніше таке дослідження робило інше підприємство, і тоді журналісти-розслідувачі з'ясували, що підприємство регулярно готувало звіти для Офісу президента і Кабміну. У Бігус.Інфо зазначили, що в звітах, які подавали владі, кількість позитивних новин про неї значно перевищувала кількість негативних, і це могло формувати у влади хибну думку про критику в її бік.
При формуванні потреби, до речі, як я і казав на марафоні, а потреба для нас – це ресурс, це зброя, це боєприпаси.